Всім доброго дня. Починаємо засідання земельної комісії. Кворум у нас наявний. Хто за рішення, прошу голосувати. Порядок денний на руках, зачитувати будемо.
Ні.
Е, Перше питання про поновлення терміну дії договору оренди землі доповідає Тетяна Бузовська.
Роз- е, Розглянувши заяви, у нас дванадцять е, є земельних ділянок. У нас подали заяви Радуга, дві земельні ділянки, Старокульнянські, дві, Ясні Зорі, раз, два, то, теж дві, і Дружба народів. П'ять земельних ділянок до п'яти договорів. Е, Договор укладений на чотирнадцять років, починаючи з сьомого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Орендна плата вноситься орендарем у грошовій формі на розрахунковий рахунок.
Я скажу, що ідеї.
А що не розглянули?
Підготовку додаткової угоди до договору оренди доручити відділу з питань агропромислового комплексу та земельних відносин Куяльницької сільської ради.
Немає цього питання. Нема цього питання. Я вибачаю. Боже.
Доручити Куяльницькому сільському голові укласти додаткові угоди до договору оренди. Це договори оренди, які були виграні на аукціоні, ми їх продовжуємо.
Що ми кожен рік будемо продовжувати?
Ні, на сім років, на той самий термін.
Всім
Так прописано в умовах договору.
Вже сім років пройшло.
Так.
З аукціону?
Це ж ви
вісімнадцятого року.
Це саме перше?
саме перше.
Да, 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 це саме перше.
Це самі перші договори, які в нас були в вісімнадцятому році, заключено сьомого одинадцятого дві тисячі вісімнадцятого року.
Вони були складені окремо, і я їх не встигла.
Зачитувати по кожному господарству?
Я думаю, не треба.
Ні. Хто за дане рішення за основу в цілому?
По даному питанню все.
Дякую. Наступне питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у власність. Доповідає Тетяна Бузовська.
Розглянувши заяви громадян, там всього одинадцять у нас є громадян, Куяльницька сільська рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою, передати безоплатну власність земельні ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за рахунок земель житлової громадської забудови. Громадянам звернуться до державних органів реєстрації речового права на нерухоме майно. По даному питанню все.
Хто за дане рішення за основу в цілому? Дякую. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва зміну цільового призначення.
Керуючи пунктом тридцять чотири статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відновлення системи форм-, ем, оформлення прав оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення, Куяльницька сільська рада вирішила затвердити проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок Куяльницької сільської раді для ведення товарно-сільхозвиробництва зі зміною цільового призначення, створеним шляхом поділу. Доручити Куяльницькому сільському голові здійснити державну реєстрацію речового права комунальної власності за територіальною громадою, змінити цільове призначення земельних ділянок із земель запасу на земельні ділянки для ведення товарно-сільхозвиробництва. По даному питанню все.
Зауваження, пропозиції.
Хто за дане рішення за основу в цілому? Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності в оренду А Т ТЕК Одеської електромережі, електромережі для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії.
Розглянувши заяву ДТЕК Одеської електромережі, Куяльницька сільська рада вирішила затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності в оренду ДТЕК Одеської електромережі для розміщення будівництва об'єктів передачі електричної енергії. Село Новий Мир. Надати ДТЕК Одеської електромережі в оренду терміном на сорок дев'ять років земельні ділянки нуль цілих нуль нуль одинадцять га і нуль цілих нуль нуль тридцять два га. Встановити орендну плату від нормативно-грошової оцінки дванадцять відсотків. Підготовку договору оренди землі доручити відділу з питань агропромислового комплексу та земельних відносин. ДТЕК Одеської електромережі звернуться до державних органів реєстрації речового права на нерухоме майно з метою проведення державної реєстрації права оренди на земельні ділянки. Доручити фінансовому управлінню контролювати надходження коштів. По даному питанню все.
Хто за дане рішення за основу в цілому? Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради Подільського району Одеської області.
З метою приведення рішення до вимог чинного законодавства у зв'язку з поділом земельних ділянок внести зміни до рішення двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року номер триста шістдесят дев'ять вісім, також від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року номер тридцять дев'ять шістдесят три вісім. Доручити Куяльницькій сільській раді звернутися до органів державної реєстрації речового права на нерухоме майно з метою проведення державної реєстрації права комунальної власності. Це дані земельні ділянки, які були розпалися, і ми зараз закриваємо поле.
Хто за дане рішення? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради Подільського району Одеської області від дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року номер сто вісімдесят вісім про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства, цільове призначення якої змінюється.
З метою проведення рішення до вимог чинного законодавства внести зміни від дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року номер сто вісімдесят вісім. Теж тут закриття полів, які кадастрові номера розпалися.
Хто за дане рішення за основу в цілому? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради Подільського району Одеської області від дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року номер сімдесят один шістдесят чотири вісім про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва та від двадцять п'ятого червня двадцять п'ятого року номер сімдесят п'ять двадцять сім вісім про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва.
Розглянувши заяву Омельченка А Ю, Куяльницька сільська рада вирішила внести зміни від дев'ятнадцятого лютого двадцять п'ятого року номер сімдесят один шістдесят чотири та від двадцять п'ятого червня двадцять п'ятого року номер сімдесят п'ять двадцять сім вісім. Е, замінивши персональні дані із Зарванська Альона Юрівна на Омельченко Альона Юрівна, згідно паспорта громадянина України. Дана громадянка вийшла заміж.
То до прийняття рішення чи після?
Після, але ж ми вже мусимо, бо там...
Хто за рішення за основу в цілому? Дякую. Наступне питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва.
Розглянувши заяву двадцять п'ять громадян, Куяльницька сільська рада вирішила надати е, дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль шістдесят га в оренду для городництва терміном на сорок дев'ять років за рахунок земель сільськогосподарського призначення. Рекомендувати звернутися до землевпорядну організацію для виготовлення проєкту землеустрою для городництва терміном на сорок дев'ять років та подати його на затвердження. По даному питанню все.
Хто за рішення за основу в цілому? Дякую. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва. Хочу заявити конфлікт інтересів, приймати участь в голосуванні не буду.
Розглянувши проекти землеустрою, затвердити проекти землеустрою для відведення земельної ділянки в оренду дев'ятнадцяти особам для городництва, доручити Куяльницькій сільській раді звернутися до органів державної реєстрації речового права на нерухоме майно з метою проведення державної реєстрації права комунальної власності. В оренду строком на сорок дев'ять років ем, площею нуль шість га для городництва передати громадянам, встановити орендну плату у розмірі вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки, підготовку договору оренди землі для городництва доручити відділу з питань агропромислового комплексу, доручити фінансовому управлінню контролювати надходження коштів. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з земельних питань. По даному питанню все.
Зауваження, пропозиції. Хто за рішення? Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння.
Розглянути заяву Гаврилюк С В. Куяльницька сільська рада вирішила надати дозвіл Гаврилюку Сергію Вікторовичу та вигот... на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років для сінокосіння орієнтовною площею два і три га за рахунок земель водного фонду. Рекомендувати Гаврилюку Сергію Вікторовичу звернутися в землепорядну організацію для виготовлення проекту землеустрою. По даному питанню все.
Хто за дане рішення за основу і в цілому? Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби.
Розглянувши заяву Гаврилюка Сергія Вікторовича надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років для сінокосіння і випасання худоби орієнтовною площею один га за рахунок земель сільськогосподарського призначення. Рекомендувати Гаврилюку звернутися в землевпорядну організацію для виготовлення проекту землеустрою.
Хто за
Де це іменно?
Це Гонората.
Наразі просто там дорогу.
Хто за рішення за основу в цілому? Дякую. Наступне питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння.
Розглянувши проект землеустрою, Куяльницька сільська рада вирішила затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду Михайлюку Сергію Дмитровичу для сінокосіння за межами село Ставки. Надати Михайлюку Сергію Дмитровичу в оренду строком на сорок дев'ять років земельну ділянку та укласти з Михайлюком Сергієм Дмитровичем договір оренди землі, встановити орендну плату у розмірі трьох відсотків від нормативно-грошової оцінки. Підготовку договору оренди землі для сінокосіння доручити відділу з питань агропромислового комплексу та земельних відносин. По даному питанню все.
Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Надати дозвіл Куяльницькій сільській раді на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею сімдесят дев'ять кома чотирнадцять п'ятдесят два, е, з-, Куяльницька сільська рада за межами населеного пункту. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію. По даному питанню все.
Хто за дане рішення за основу в цілому? Дякую. Наступне питання. Про надання згоди на та дозволу розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Розглянувши заяву Заїкіна, Куяльницька сільська рада вирішила надати Заїкіну Олександру Михайловичу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства площею нуль кома тринадцять сорок п'ять га. Надати дозвіл Заїкіну Олександру Михайловичу на розробку технічної документації землеустрою, село Мардарівка, вулиця Степна, дванадцять. Заїкіну Олександру Михайловичу замовити розробку технічної документації, подати на розгляд та затвердження в встановленому законом порядку. По даному питанню все.
Хто за дане рішення за основу в цілому? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради Подільського району Одеської області від вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року номер сімдесят сорок дев'ять вісім про встановлення розміру орендної плати за земельні ділянки в межах та за межами населених пунктів Куяльницької сільської ради на двадцять п'ятий рік.
Внести зміни. Ми вносимо зміни на, на земельна ділянка загального користування сільськогосподарського призначення, які використовуються як польові дороги та прогони вісім відсотків у межах і за межами. Також для сінокосіння і земель водного фонду три відсотки в межах і за межами. Все, більше у нас нічого не міняється.
Було.
У нас не було.
А, було. За другий раз не було.
Зауваження, пропозиції? Ні. Хто за рішення за основу і в цілому? Дякую. Наступне питання. Про передачу в оренду земель сільськогосподарського призначення комунальної власності, які використовуються як польові дороги, прогони на території Куяльницької сільської ради Подільського району.
Ро- Розглянувши заяви, Куяльницька сільська рада вирішила передати в оренду ем, ТОВ Новоселівське чотири шістдесят вісім сімдесят один га та П К Агродім чотири п'ятдесят шість шістдесят шість, С В К Фонтан один сімдесят чотири нуль три. Встановити орендну плату у розмірі вісім відсотків від нормативно-грошової оцінки. Зобов'язати укласти з Куяльницькою сільською радою договора оренди землі. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію з земельних питань. По даному питанню все.
Хто за рішення за основу і в цілому? Дякую. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянам.
Розглянувши заяву Дрижук надати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Дрижук Алі Дмитрівни на право на земельну частку пай із земель колишнього К С П «Світанок» для ведення товарного сільхозвиробництва. Рекомендувати Дрижук Алі Дмитрівні звернутися в землевпорядну організацію для виготовлення технічної документації. По даному питанню все.
Хто за рішення за основу і в цілому? Дякую. Наступне питання. Про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, які будуть передаватися в оренду шляхом проведення земельних торгів окремими лотами та проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу прав оренди.
Куяльницька сільська рада вирішила затвердити перелік земельних ділянок права оренди, на які встанов... е, вис- виставляються на земельні торги у формі аукціону згідно додатку один цього рішення. Е, У нас, дивіться, от додаток там для ведення товарного тринадцять земельних ділянок і одна земельна ділянка для іншого сільськогосподарського призначення. Доручити Куяльницькому сільському голові здійснити державну реєстрацію речового права комунальної власності земельних ділянок, визначити Куяльницьку сільську раду організатором земельних торгів, встановити згідно додатку один цього рішення стартову ціну лоту, кроків торгів у розмірі один відсоток, розмір реєстраційного внеску, розмір гарантійного внеску, затвердити наступні умови продажу права оренди земельних торгів, термін оренди, розмір річної е, орендної плати, затвердити проекти договору оренди землі, відшкодування витрат на підготовку лотів до земельних торгів покладається на переможця земельних торгів за відповідним лотом. Визначити Куяльницьку сільську голову уповноваженою особою, підписання протоколів, укладання договорів, за- затверджено додатком два за результатами проведення земельних торгів. По даному питанню все.
Хто за рішення за основу і в цілому? Дякую. Всі питання ми вичерпали на земельних торгів. Наше засідання завершено. Всім дякую. До побачення.